Вітаю у proМову! Сьогодні говоритимемо про навчання. Дієслова навчати та вчити в сучасній українській літературній мові вимагають після себе додатка в родовому відмінку, тобто відповідають на запитання кого, чого. Тому правильно говорити навчати мови, навчати математики, фізики, пісень, танців тощо. Так, у Шевченка було і чужому научайтесь, і свого не цурайтесь. Проте з часом відбулося усталення стилістичних норм і у творах Лесі Українки, Михайла Коцюбинського, Панаса Мирного після дієслів навчати, вчити, навчатися, вчитися стоїть додаток у родовому відмінку. Наприклад, на скелі гарячій, на кручі стрімкій я вчилася пісні в морського прибою. Якщо ж відчуваєте, не хочу вчитися, а хочу женитися, то кажіть це українською. Книжки в сумці, а дівчата на думці. Або як задумав женитися, то пізно вчитися. Говоріть українською правильно, й нехай кожне ваше навчання не буде на смарку, тобто на нівець.